Всім привіт! З вами канал Sama varila. Сьогодні ми готуємо булочки сінабони з особливим сметанним соусом без вершків. До молока додаємо розтоплене вершкове масло, якщо чесно, я додала маргарин, яйця, цукор, дріжджі. Все ретельно змішуємо і додаємо просіяне борошно. У мене пішло шістсот грамів борошна, але ви орієнтуйтесь на якість свого борошна. І дуже важливо, не забийте тісто. Воно має бути м'якеньким, але при цьому не липнути до рук. Ніжність ваших булочок залежить саме від ніжності тіста. Залишаємо тісто на годинку відпочити і потім на столі, притрушеному борошном, розкатуємо прямокутний пласт, дуже тоненький. Змащуємо вершковим маслом його, притрушуємо цукром. Один краєчок нашого рулету я не змащувала для того, щоб краще скріпити. Далі ми закручуємо рулет і дуже ретельно защіпуємо. Розрізаємо на маленькі рулетики, сінабончики, ставимо в форму, застелену пергаментом, і залишаємо на двадцять хвилин, щоб вони ще більше підійшли. І далі все просто випікаємо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Тим часом готуємо наш соус. Я додала до сметани розтоплене вершкове масло і згущенку. Соус мені дещо нагадав пломбір морозиво. Візьміть, будь ласка, міксер, тому що я полінилася, взяла вінчик, а воно, ну, неоднорідно отрималося. Якістю булочок я дуже задоволена, вони дуже ніжні, дуже виросли у розмірі, помітьте. Так, ми змащуємо нашим соусом і ставимо ще в духовку на дві хвилинки. Ну ось, ця краса, можна нарешті спробувати. Аромат неймовірний, я вам кажу. Дуже ніжні, дуже пухкі. Це дуже гарно виглядає, гарно пахне і неймовірно смакує. Я вам рекомендую цей рецепт спробувати. А ще це дуже швидко і легко. Випікайте, радуйте себе, свою родину. Нехай смакує. До нових зустрічей!